Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Щенята знайомляться із шукачем». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Карлос, друг щенят, перебуває у джунглях разом із мавпою Менді. Він проводить розкопки біля храму, шукаючи цінні реліквії. Карлос знайшов надзвичайний камінь. «Вау!» – вимовив дослідник, піднімаючи його. Але тієї ж миті почув якийсь дивний та страшний звук. Земля почала здригатися та гудіти. Із землі почала підніматися величезна та неймовірно гарна статуя королеви мавп. Ого, я не зможу таку велику річ самостійно доставити в музей. Час викликати щенячий патруль, розмірковує Карлос. Райдер та Рокі тим часом рибалили з капітаном Палтусом з палуби корабля. Задзвонив щенпад Райдера, і Карлос показав їм статую. За легендою, загублене плем'я мавп чекає на повернення своєї правительки, щоб коронувати королеву, розповів капітан Палтус. Ми вже вирушаємо, Карлосе, сказав Райдер. Жодна статуя не завелика, жодне щеня не занадто мале. Карлос помітив, як Менді грається з короною статуї. «Ні, Менді!» – закричав він. «Це старовинна корона, а не іграшка!» Але було вже запізно. Корона вислизнула з лап Менді і покатилася в джунглі. Вона побігла за нею. На бігу Карлос перечепився через гілку дерева і впав у глибоку темну яму. «Ге, допоможіть!» – закричав Карлос. «Я в пастці!» Тим часом в іншій частині джунглів шукач щеня з великими вухами почув крики Карлоса. Він помчав подивитися, чим зможе допомогти. Шукач прибіг до ями, в якій опинився Карлос. Там було дуже темно і страшно. «Агов, щенятко!» – крикнув Карлос. «Ти можеш знайти мій телефон, щоби я сповістив друзів про те, що зі мною сталося?» «Звісно, знайду. Мій нюх майже такий самий добрий, як і мій слух», – відповів шукач. Він знайшов телефон, і Карлос покликав Райдера на допомогу. Райдер скликав щенят до патрульного літака.
Дякую, що поквапились, щенята. Ми мусимо полетіти в джунглі і врятувати Карлоса. Він упав в яму. Гонщику потрібні твої окуляри нічного бачення, щоб знайти Карлоса. А маршал із своїм набором для першої допомоги має бути поруч. Ми повинні переконатися, що з ним все добре. Райдер із щенятами прибули до джунглів. Гонщик скористався своїми окулярами нічного бачення, спустив Карлосу трос і витяг його з темної ями. Маршал перевірив стан бідолаги, скориставшись своїм набором для першої допомоги. Все гаразд, Карлосе, всі твої кістки цілі. Райдер звернувся до шукача. За те, що ти проявив себе таким сміливим і допоміг Карлосу, я призначаю тебе почесним щеням щенячого патруля. Шукач зник з патрульного літаку та повернувся у власному спеціальному костюмі з рюкзаком і жетоном щенячого патруля. Його щенячий рюкзак містить багато інструментів та пристрій, завдяки якому він зможе пересуватися по верхівках дерев. Шкода, що в мене немає інструмента для пошуку Менді, каже Карлос. Вона десь у джунглях разом з золотою короною статуї. Шукач наставив свої великі вуха у напрямку джунглів. Хвилинку. О, я чую, як хтось чистить банан. І звук дзинь-дзелинь, нібито щось металеве стукає об стовбур дерева. Використаємо суперслух шукача, щоби знайти Менді та забрати в неї корону, запропонував райдер. Шукач мчить по деревах скрізь джунглі. Разом із Скай на гелікоптері вони знаходять Менді, яка грається з короною на дереві. Гонщик влучно кидає свою тарзанку та рятує корону. За усіма цими пригодами і не помітили, як почало темніти. Райдер вирішив, що вони заночують у джунглях. Але посеред ночі група жвавих мавп знову поцупила корону. Друзі кинулись переслідувати мавп і помітили, що ті зникають у давньому храмі. Шукач поводився дуже обережно. Він так боїться темряви. Ось він наступив на приховану плиту, і раптом із шумом посунулась велика стіна. Райдер, Менді, гонщик, Зума і Рокі опинилися по той бік стіни. Тепер нам треба знайти корону та решту щенячого патруля, Дійшов висновку райдер. Гонщик веде всіх крізь прохід, але він упирається в опускні двері. Друзі скочуються по довгій гірці і потрапляють у темний коридор. Мавпи, прямо по курсу! Указує гонщик. Вони поспішають за мавпами, але опиняються в пастці у таємній кімнаті з величезним троном. А тим часом інша частина щенячого патруля знаходить вихід з храму. Шукач такий щасливий, що знов опинився на сонячному світлі. Я так люблю сонечко! Вигукує він. Із храму райдер телефонує Карлосу. Ми потрапили в пастку в підземному ході, що позаду кам'яної стіни. Нам потрібна допомога. Але тут у щенпада розрядилася батарейка. О ні, зник зв'язок, розгублено каже Карлос. Шукач дивиться в темний тунель, що веде до решти щенят. Як новий член команди щенячого патруля, я повинен перемогти свій страх темряви заради моїх друзів, вигукує він. Карлос та інші щенята приєднуються до нього. Шукач йде на звуки мавп, що приводять до кам'яної стіни. Користуючись тросами зі свого рюкзака, він посуває камінь, і щенята поспішають далі. Саме вчасно, щоб помітити, як Менді схопила золотий банан з верхівки статуї королеви мавп. Решта мавп дивилася на неї з подивом, у той час як найстарша мавпа бере золоту корону з трону та надягає її на голову Менді. Знаєте, що це означає? Довгоочікуваною королевою мавп, виявляється, була Менді, посміхається райдер. Нам уже час повертатися до бухти пригод, каже райдер. Але перш ніж поїхати, ми хочемо зробити тобі подарунок, шукачу. Рокі викочує з літака спеціальний джип для шукача. У мене був чудовий слух, а тепер буде ще й чудова швидкість, радіє щеня. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.